Вітаю, любі друзі! Сьогодні приготуємо з вами ліверну і м'ясну начинки для смачних печених і смажених пиріжків, а також апетитних вареників і ласих зразів. А щоб начинки були соковитими, а не сухими і давучими, поділюсь з вами ідеальними пропорціями і всіма тонкощами їх приготування. Отже, готуємо ліверну начинку. Ось в мене такий набір: легені і серце з телятини, серце 300 грамів, а легені 600. Я попередньо їх вимочила в холодній воді, десь орієнтовно 2 години, і при цьому змінювала воду приблизно тричі. Таким чином прибралися згустки і слиз, які є всередині, легені вібрали в себе дещо рідини і при варінні вони менш набухатимуть, що дасть можливість їх без клопоту відварити. Зачистила серце і ті самі дії роблю з легенями. Зрізаю трахеї і нарізаю на шматочки. Так склалося, що лівер в нашому харчуванні є недооціненим продуктом, а даремно. Він багатий на вітаміни і залізо, є чудовим джерелом білка, що відновлює наш організм та має меншу калорійність, ніж м'ясо. Переміщаю все в каструлю і покриваю окропом. Окропу беру небагато, десь так літра півтори. Води тут використовую небагато, бо я її пізніше буду змінювати. Вона, як ви бачите, ледь-ледь покриває субпродукти. Далі переміщаю все на вогонь, доводжу до кипіння і проварюю приблизно 5 хвилин. І ви бачите те, про що я казала, легені не надуваються, як голодний сич на гілці, хіба що трішки збільшується при варінні. Залишилося їх добре промити під струменем холодної води, перемістити в кастрюлю і заправити. Для ліпшого аромату додаю декілька зерен духмяного перцю і коріандру. Зерня та коріандру можливо замінити вже намелений коріандр. Також додаю одну невелику цибулину. При бажанні можете додати ще одну морквину. Далі покриваю все окропом і відправляю на вогонь. Ось ви бачите, води тут не повінця, бо легені при варінні будуть все ж таки трішки підійматись. Після закипання зменшую потужність вогню до середнього, знімаю піну і накриваю накривкою. Якщо в ній немає отворів ось таких, як в цій накривці, то щільно кастрюлю не накривайте. Залишилось приготувати печінку, бо саме вона зробить начинку соковитою, а не сухою і давучою. 250 грамів курячої печінки зачищаю і добре промиваю. Замість курячої печінки можливо взяти яловичу, але не зі свинини, бо вона має гіркуватий присмак. Заливаю молоком, тут приблизно 50 мл, і залишаю печінку в спокої приблизно на 20-30 хвилин. І саме молоко зробить печінку більш ніжнішою, смачнішою і соковитішою. Зілляла молоко і буду її смажити. Сковорідка вже розігріта, додаю олію і викладаю печінку. Періодично перемішуючи, обсмажую її до напівготовності, а тим часом займуся цибулею. У мене ось такі невеличкі три цибулини, я їх зважила, це 250 грамів, роздягнула і нарізаю. Форма нарізання в даному випадку погоди не робить, це можуть бути або ж кубики, чи соломка, до прикладу.
Печінка вже напівприготовлена, тож для вершкового смаку додаю грамів так 20 вершкового масла, всипаю цибулю і, періодично помішуючи, обсмажу все на середньому вогні. За 5 хвилин до готовності додаю зубчик часнику. Часник не раджу додавати відразу з цибулею, щоб він не втрачав зайвого аромату та смаку. Все, він вже м'який, печінка і цибуля також, тож саме на цьому етапі заправлю все сіллю і перцем. Солю саме в кінці, а не на початку, щоб печінка не втрачала ніжність і соковитість. Перемішую, обов'язково куштую на смак, накриваю і, мабуть, хвилинку ще тушкую. Пересипаю все в миску для швидшого охолодження і заправлю серце та легені. І ось тут тримайте хитринку, щоб лаврове листя віддало ліпше свій аромат і розкрилися в повній мірі його ефірні масла, ось так його обпалюю. Нарешті, легені серцем вже готові, я їх варила приблизно хвилин 50, додаю лаврушку і ще 5-10 хвилин тримаю на вогні. Далі їх виймаю і чекаю, поки вони охолонуть. Далі серце розділила ще на декілька шматків і наразі потрібно все до ладу подрібнити. Я при цьому скористаюся блендером або ж цю опцію можна виконати з допомогою м'ясорубки з решітками, що має найдрібніші отвори. 2-3 прийоми все перемелюю і отримую ось таку консистенцію. Заправляю начинку чорним перцем та сіллю, перемішую все та обов'язково куштую на смак. Думаю, що ви звернули увагу, що при варінні субпродуктів сіль я не додавала. А зробила я це навмисно, щоб серце не було жорстким і гумовим, а легені втратили при варінні менше вологи. І якщо все зробити за цим сценарієм, начинка вдається смачною, ніжною і соковитою. Як і обіцяла, готуємо швиденько м'ясну начинку, вона в мене сьогодні з курки. Попередньо я відварила 3 курячих стегна в підсоленій воді, розібрала їх і зважила для вас, це 350 грамів. Перебиваю м'ясо блендером або ж, можливо, перекрутити на м'ясорубці. Цієї кількості м'яса цілком вдосталь для начинки. Також попередньо подрібнила і обсмажила одну середню цибулину. Цибулю при обсмажуванні трішки підсолювала. Заправляю начинку сіллю, сумішю перців або просто чорним перцем, копченою паприкою і зеленню. У мене суха, але це може бути і свіжа. Тут я вам не керівник, оберіть те м'ясо, яке ви любите, і заправте начинку на свій смак та вподобання. А далі все об'єдную і дивлюся, чи потрібна мені ще рідина, щоб начинка в пиріжках не була сухою. Додаю трішки бульйону, в якому варилася курка, обов'язково куштую на смак, перемішую і начинка готова. Дякую за перегляд і до зустрічі!